Навряд чи зараз можна встановити, де і коли з'явилися гарніри. З французької мови це слово, що з'явилося в XIX столітті, перекладається як прикрашати або наповнювати. Тобто гарнір – це не просто доповнення до основної страви, але і спосіб відтінити, підкреслити і доповнити його смак. І, зрозуміло, явище з'явилось багато століть раніше слова. Ще в стародавньому Римі приділяли особливу увагу як збалансованому харчуванню, так і вишуканому поєднанню смаків. Гарніри дозволяли досягати і того, і іншого. Одним із оригінальних давньоримських гарнірів були шматочки тіста, обсмажені в оливковій олії. За однією з версій, перші гарніри з'явилися на столах небагатих селян, які не могли дозволити собі повечеряти достатньою кількістю риби або м'яса. Доводилося набивати голодні шлунки чимось ще, ситним та водночас доступним. Зазвичай це були крупи або овочі, тобто все, що росло на полях та городах даної місцевості. Втім, харчування селян у давнину не відрізнялося різноманітністю. Тому каша чи, скажімо, горохове пюре нерідко ставали єдиною стравою на бідняцькому столі. Складні гарніри, тобто які складаються відразу з декількох продуктів, швидше за все з'явилися не відразу. У давнину навіть звичайний обід або вечеря складався з багатьох страв. Зрозуміло, у тих, хто міг це собі дозволити. І кожен вид, скажімо, овочів, міг подаватися окремо. Зараз уже не можна встановити, чи це правда, але поява і популярність складних гарнірів пов'язують у тому числі з ім'ям великого кардинала Рішельє, того самого, що будував підступи мушкетерам у знаменитому романі Дюма. Як людина вкрай зайнята, він просив замість різних змін страв подавати йому всю їжу відразу і на одній тарілці. Мовляв, щоб блаженствувати над кожною стравою окремо, знадобилося б занадто багато часу.
Втім, до кількох змін страв були звичні лише аристократи і багаті городяни. Селяни ж і небагаті ремісники харчувалися, як було зазначено вище, всім, що могли знайти. Не дивно, що рататуй, один із відоміших у світі складних гарнірів, був винайдений ще в середні віки, задовго до Рішельє, що жив у XVII столітті. Прованські селяни дуже здивувалися б, дізнавшись, що кількома століттями пізніше їхня традиційна страва здобуде таку широку популярність, адже самі вони найчастіше задовольнялися їм вимушено, не маючи доступу до іншої їжі. З французького рататуй перекладається як їжа, яку помішують, і є різноманітними тушкованими овочами, взятими приблизно в рівних пропорціях, з додаванням часнику, перцю, солі і запашних трав. Вперше рецепт цієї страви з'явився на сторінках кулінарної книги у 1778 році. А сьогодні її готують та люблять чи не в усьому світі. Майже кожна гаряча і холодна м'ясна або рибна страва та й багато закуски заведено подавати з гарнірами. Для їх приготування використовується широкий набір продуктів: овочі, крупи, макаронні вироби, гриби і навіть фрукти. Особливо популярні овочеві гарніри. Для їх приготування використовують як свіжі, так і консервовані овочі. Їх відварюють, смажать, запікають і тушкують. Зазвичай овочі для гарніру готують так само, як і для самостійної страви. Гарніром можуть бути будь-які продукти, залежно від того, що у блюді вважається основним компонентом. У пострадянських країнах гарніром прийнято називати доповнення до м'ясних або рибних продуктів у вигляді круп, макаронних виробів, овочів. Класична французька кухня також включає в це поняття будь-яке доповнення, у тому числі картоплю. У кухні інших європейських країн використовують також салат, хліб. Не менш популярні рис та кускус у стравах східної кухні.
У сучасній кухні поняття гарнір трохи ширше і містить у собі, наприклад, продукти, які кладуть в тарілку з консоме, або те, що кладуть на порційний шматок м'яса тощо. Гарнір може відтіняти страву або контрастувати з нею за смаком або кольором. Деякі види вибирають лише заради візуального впливу чи аромату. Петрушка вважається традиційним класичним гарніром завдяки своїй чіткій формі з різьбленим листям. Гарніри розподіляють за наступними видами: овочеві, круп'яні та макаронні. Гарніри можна поділити на прості, які складаються з одного продукту. Наприклад, картопляне пюре, картопля відварна, кульки, груші, бочечки, грибочки, спіралі і так далі. Капуста відварна або припущена, спаржа припущена, рисова або гречана каша, макарони відварні. І складні гарніри. Зазвичай складні гарніри складаються із двох-трьох різних продуктів. Наприклад, морква чи буряк припущені чи відварні, картопляне пюре, капуста тушкована, картопля відварна, цвітна капуста смажена, картопля відварна, гриби смажені, картопля смажена, помідори смажені, картопля смажена, солодкий перець смажений. Гарніри з овочів можуть бути простими, комбінованими і складними. До простих гарнірів входить один вид овочів, комбінованих – два, складних – три і більше. Овочі в комбінованих і складних гарнірах повинні поєднуватися між собою за смаком і кольором. Наприклад, картопля смажена, зелений горошок або квасоля відварні, картопля смажена і овочі в молочному соусі, картопляне пюре, морква або буряки тушковані в сметанному соусі та інше. В якості гарнірів можна також використовувати окремі овочеві і круп'яні страви. Гарніри підвищують харчову цінність страв, урізноманітнюють їх смак, дають можливість гарно оформити страву. Для приготування гарнірів використовують широкий набір продуктів: крупи, бобові, макаронні вироби, картоплю, овочі, гриби, плоди і ягоди. Також я хочу сказати, що існує ще додатковий гарнір. Це свіжі, солоні, мариновані, консервовані овочі і плоди.
масою по 25, 50, 75 грам на порцію. Якщо передбачається подача додаткового гарніру до 25 грам, то його відпускають з основним гарніром, але розташовують на відстані від гарячих продуктів. Додатковий гарнір масою 50-75 грам подають на закусочній тарілці. На цьому слайді ви можете побачити класифікацію страв і гарнірів з овочів за способом теплової обробки. Залежно від виду теплової обробки розрізняють страви з відварних, припущених, смажених, тушкованих і запечених овочів. Для приготування страв і гарнірів з відварних овочів використовують варені картоплю, капусту, буряки, моркву, стручки зеленого гороху і квасолі. Варять на воді або парі. Страви і гарніри з припущених овочів. Для їх приготування використовують моркву, гарбуз, кабачки, капусту, томати, шпинат, щавель, ріпу або їх суміш. Припускають у невеликій кількості рідини – води, молока, бульйону. Гарбуз, томати й кабачки припускають у власному соку. Для приготування страв і гарнірів з смажених овочів використовують овочі сирі і попередньо зварені. Сирими смажать картоплю, кабачки, гарбуз, ріпчасту цибулю, томати. Буряк, моркву, капусту попередньо варять або припускають, а потім смажать. Для приготування страв і гарнірів з тушкованих овочів використовують капусту, картоплю, кабачки, перець, баклажани. Тушкують кожен вид овочів окремо або разом. Суміш овочів, а також деякі фаршировані овочі. Для приготування страв і гарнірів з запечених овочів використовують картоплю, капусту, кабачки, томати, гарбуз. Перед запіканням більшість овочів варять, припускають, тушкують або смажать. Іноді використовують сирими. Запікають при температурі 250-280 градусів Цельсія.
Майже кожна гаряча і холодна м'ясна або рибна страва та й багато закуски заведено подавати з гарнірами. Для їх приготування використовується широкий набір продуктів: овочі, крупи, макаронні вироби, гриби і навіть фрукти. Особливо популярні овочеві гарніри. Для їх приготування використовують як свіжі, так і консервовані овочі. Їх відварюють, смажать, запікають і тушкують. Зазвичай овочі для гарніру готують так само, як і для самостійної страви. Гарнір подають для збагачення страви додатковими харчовими речовинами. Наприклад, якщо основна страва – це м'ясні вироби, що містять мало клітковини, для збільшення його обсягу і маси, і для поліпшення смаку страви. Найважливішим моментом є не стільки приготування самого гарніру, скільки його правильний підбір до певної страви або продукту. Це справжнє мистецтво, тому що від гармонійності поєднання основної страви і гарніру залежить смак страви. Правильно підібраний гарнір підкреслює особливості, пом'якшує або збільшує гостроту основного продукту, коригує його жирність, солоність, солодкість або кислоту. Таким чином він покращує смак страви. Невідповідний же гарнір може погіршити смакові якості страви. Мистецтво кулінара – це вміння добре приготувати страву, а також правильно скомпонувати його смаковий букет, майстерно поєднуючи головні складові страви – основний продукт, соус і гарнір. Здавна кухарям відомі поєднання продуктів. Разом створюють дуже привабливі і смачні ансамблі. Наприклад, рис і страви з курки, зелений горошок і різноманітні котлети, тушкована капуста і смажена свинина чи гуска, печериці та делікатесні страви з риби і птиці. Ці відомі поєднання можуть ґрунтуватися на таких моментах. Подібні якості продуктів. Наприклад, рис і куряче м'ясо відрізняються ніжним смаком. Здатність гарніру пом'якшити жирність продукту. Наприклад, тушкована капуста знижує жирність смаженого гусака або свинини.
Вибір гарніру залежить також від призначення страви. Тому до холодних страв, а також закусок, які повинні порушувати апетит, подають зазвичай гарнір з гострим або солоним смаком. Це можуть бути соління, маринади або овочі, приправлені різними гострими соусами або заправками. Вибираючи гарнір до холодних страв, потрібно враховувати, що продукти для його приготування повинні бути смачними і апетитними, і в холодному вигляді. Тому для гарнірів до холодних страв часто використовують яйця, крабів, ракові шийки і тому подібне. Однак потрібно уникати круп і макаронних виробів, адже вони зазвичай холодними не подаються. Уваги та вміння кухаря вимагає і подача гарніру, оскільки він є основним елементом в оформленні та оздобленні страви, тобто значною мірою визначає його привабливість. Акуратно і красиво покладений гарнір додасть страві особливо апетитний вигляд. Круп'яні гарніри – це розсипчасті чи в'язкі каші. Макаронні вироби використовують для гарнірів відварними, бобові відварними у вигляді пюре. Для приготування овочевих гарнірів використовують різноманітні свіжі, солені, квашені, мариновані, відварені, припущені, смажені, запечені і тушковані овочі. Універсальними гарнірами є гарніри з картоплі. В залежності від смакових особливостей і від виду теплової обробки картоплю піддають різній кулінарній обробці: варінню, смаженню, тушкуванню. Норма гарніру на порцію прийнята 150 грам. В залежності від харчової цінності гарніру ця норма може бути зменшена до 50 грам чи збільшена до 200 грам. Гарніри з картоплі займають особливе місце в кулінарії, адже смакові якості цього овоча роблять його практично універсальним. Його з успіхом можна застосовувати до чисельних і найрізноманітніших страв. Проте, залежно від смакових якостей основного продукту, картопля піддається різній кулінарній обробці. Має велике значення те, в якому вигляді подається картопля на гарнір. Одні страви, наприклад, відварний язик, ковбаси напівкопчені, сосиски, вимагають до себе на гарнір пюре.
Інші, такі як відварна риба, відварну картоплю, а смажена риба – смажену картоплю. Для порційних страв з смаженого м'яса підходить суха смажена картопля у вигляді стружки або соломки. Правила підбору гарніру до страв. При підборі гарнірів враховують вид основного продукту і спосіб теплової обробки. Страви з риби найкраще поєднуються за смаком з гарніром з картоплі. Її можна доповнити консервованим зеленим горошком, спаржею, цвітною капустою та іншими овочами. До вареної і припущеної риби подають картоплю відварену, картопляне пюре, рагу овочеве, овочі припущені. До смаженої риби подають смажену картоплю, комбінований або складний гарнір. Запікають рибу з попередньо звареною картоплею. Часто її перед запіканням обсмажують. Кашами розсипчастими, макаронами вареними, помідорами смаженими. Як доповнюючий гарнір до страв з риби окремо на закусочній тарілці подають огірки, помідори свіжі, солоні або мариновані, салат з капусти в кількості від 50 до 70 грам. При подачі до риби кладуть лимон, прикрашають зеленню. Страви з відварного м'яса рекомендують подавати з вареними і припущеними овочами: відварну брюссельську або цвітну капусту, спаржу, спаржеву квасолю, овочеві набори асорті, картоплю відварну, картопляне пюре, а також припущений рис, інші розсипчасті каші. Страви зі смаженого м'яса гарнірують смаженою картоплею, овочами, смаженими кабачками, в тому числі цукіні, баклажанами, цвітною капустою, смаженими овочевими наборами. Припущеними: відварна брюссельська або цвітна капуста, спаржа, спаржева квасоля, овочеві набори, цукіні, солодкий перець різних кольорів, баклажани, помідори, цибуля. Перераховані овочі комбінують з урахуванням кольору і смакових властивостей. До грудинки поросятини подають розсипчасті каші, тушкують м'ясо не тільки з картоплею, але й із іншими овочами – цибулею, кабачками, баклажанами.
До страв із птиці відварної подають каші розсипчасті, зелений горошок відварний, картоплю відварну, пюре картопляне, овочі відварні, складний гарнір із фруктів, апельсинів, мандаринів, яблук, бананів, авокадо, ананасів, ківі, старфрутів, це зірчасте яблуко, лайма, папаї та інших. До відварних гусей і качок капусту тушковану, яблука печені. Враховуючи кольорову гаму, смакові властивості, овочі і фрукти на гарнір можна подавати, комбінуючи їх по видах або з'єднуючи між собою. Тому і називаються гарніри прості з одного виду продукту, комбіновані із двох видів продуктів нескладного приготування і складні із трьох і більше видів продуктів зі складною кулінарною обробкою. Норма гарніру на порцію в середньому 150 грам. В залежності від харчової цінності гарніру ця норма може бути зменшена до 50 грам. Додатково на гарнір можна подати свіжі, солоні або мариновані овочі і консервовані плоди масою нетто по 25, 50, 75 грам на порцію. Якщо передбачається подача додаткового гарніру до 25 грам, його відпускають з основним гарніром, але розташовують на відстані від гарячих продуктів. Додатковий гарнір масою 50-75 грам подають на закусочній тарілці.